Суд визнав винними трьох військових РФ у порушенні законів та звичаїв війни. В порядку спеціального судового розгляду їм винесено вирок у вигляді 12 років позбавлення волі кожному. Строк відбування покарання засудженим рахуватиметься з моменту їх фактичного затримання, повідомляє СБУ в Чернігівській області. Вони й вели слідство і встановили особи трьох військових злочинців, які катували та знущались над мирними мешканцями села Ягідне. Слідчими встановлено, що в березні 2022-го троє військових РФ з мінометної батареї 2-ї механізованої бригади військової частини вдерлися на територію одного з домоволодінь села Ягідне. Погрожуючи розстрілом, вони примусили голову родини роздягнутися на морозі, шукали докази причетності чоловіка до Збройних сил України. Коли загарбники знайшли в нього мобільний телефон, почали бити, вимагаючи зізнання у співпраці з ЗСУ. У цей час інших чотирьох членів родини, в тому числі шестирічну дитину, окупанти насильно утримували у холодному погребі, погрожуючи розстрілом. Крім того, загарбники вдиралися до інших будинків мирних мешканців та стріляли з автоматів у приміщення, в яких переховувалися люди з дітьми, повідомляють в СБУ.